Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина. І це шостий день вечірнього йога-виклику повільних практик. Сьогодні попрацюємо з бедрами, плечима, грудним відділом, зробимо кілька скручувань і почнемо стоячи на початку килимка. Робимо кілька похитувань з боку в бік, відчуваємо ступні на килимку. Намагаємося охопити ногами побільше поверхні під собою. Знаходимо центр, злегка згинаємо ноги в колінах. Тягнемось куприком вниз, підтягуємо низ живота, вирівнюємо плечі над бедрами, голову над плечима. Кладемо праву долоню на живіт, а ліву на чоло. Робимо десять глибоких вдихів і видихів тут. Дихаємо вздовж хребта. Вдихаємо від куприка до маківки, видихаємо вниз від маківки до куприка. Відчуваємо контакт долонь з тілом. І робимо вдихи та видихи однакової довжини. Повільно відпускаємо руки, опускаємо їх вздовж тіла і неначе скручуємо килимок, втискаємо підборіддя, опускаємо погляд вниз. Хребець за хребцем, як найповільніше.
Ми виходимо в нахил. Згинаємо ноги в колінах максимально. Ми хочемо лягти животом на стегна. Куприк дивиться вгору і від себе. І приймаємо будь-яке зручне положення рук. Або ліктєвий замок, або руки на підлозі. Відчуваємо контакт ступнів з землею. Можемо похитуватись з боку в бік. Ми тут хочемо розтягнутись вздовж хребта. Розщіплюємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя і маківку. Віддаємо землі все непотрібне, що ми назбирали протягом дня. Злегка піднімаємо погляд, опускаємо пальчики на підлогу, права ступня залишається там, де є, і ми робимо крок назад лівою ногою і опускаємо коліно на підлогу. Вибудовуємо положення від землі, відчуваємо контакт правої ступні з поверхнею, розводимо пальчики якнайширше. І втискаємо задню гомілку в землю також. Тягнемо праве бедро назад, ліве вперед одночасно і зводимо внутрішні поверхні бедер одну до одної. Ліва рука біля ступні, права на праве стегно. І ми розвертаємось в скрутку вправо, тягнемось животом до стегна, а стегном до живота. І розтягуємось між куприком і маківкою. Робимо п'ять глибоких вдихів і видихів животом. Повільно розвертаємо корпус вперед. Опускаємо праву долоню з внутрішньої сторони ноги. Коліно тисне на плече, плече на коліно. Розвертаємося в скрутку вліво. Піднімаємо ліву руку вгору, розтягуємося між долонями та між куприком і маківкою. П'ять глибоких вдихів і видихів однакової довжини.
Закриваємо корпус. Долоні з обох боків ступні, зміщуємо її ближче посередині і повільно вирівнюємо ногу в коліні. Тягнемо бедром назад, носок працює на себе, всі п'ять пальчиків широко. Зберігаємо пряму спинку, розтягуємось між куприком і маківкою і тягнемось низом живота до стегна. Ми тут розтягуємо задню поверхню ноги, посилаємо видих туди, де відчуття найсильніші. Повільно згинаємо ногу в коліні, повертаємо ступню на килимок. Ліва долоня знову на підлогу біля правої ступні. І ми розвертаємось вправо і тягнемось правою рукою назад. Тут також ми розкриваємось в плечі. Можемо залишитись тут, або починаємо згинати задню ногу в коліні, підтягуємо гомілку ближче до стегна, шукаємо правою рукою ступню, втискаємо ліву ступню в долоню, і ми тут розтягуємо передню поверхню лівого бедра, лівого стегна, перепрошую. Ще три глибокі вдихи і видихи тут. Опорний лікоть підігнений злегка. Повільно відпускаємо ступню, з контролем опускаємо гомілку на підлогу, закриваємо корпус, руки з обох боків правої ступні, ми вирівнюємо ногу в коліні, тягнемо сідницями до лівої п'ятки і сідаємо на п'ятку. Долоні дивляться в стелю, ми тут нічого не тягнемо і природньо скручуємо хребет.
Втискаємо ліву гомілку в підлогу. Це допомагає тримати рівновагу. Повільно піднімаємо погляд, опускаємо долоні на килимок, піднімаємось, згинаємо ногу в коліні, обидві долоні на підлозі, права нога через носок п'ятку, повертаємо її назад, опускаємо на підлогу, крокуємо долонями на початок килимка, опускаємо чоло на підлогу, підтягуємо живіт і дихаємо грудною кліткою. Направляємо серце до землі. П'ять глибоких вдихів і видихів. Відриваємо чоло, крокуємо руками до себе, ноги на носки. Ми вирівнюємо ноги в колінах, втискаємо ступні в підлогу і хребець за хребцем розкручуємось. Повільно йдемо на початок килимка. І ще раз відчуваємо ступні на підлозі. Злегка згинаємо ноги в колінах. Тягнемо з куприком вниз, підтягуємо живіт. Тепер ліва долоня на животі, права на чоло. Робимо десять глибоких вдихів та видихів вздовж хребта. І порівнюємо відчуття в тілі, порівнюємо праву і ліву сторони після того, як ми пропрацювали одну.
Розслабляємо чоло, щелепи, м'язи обличчя. Відпускаємо руки, втискаємо підборіддя і повільно хребет за хребцем пускаємось в нахил. Згинаємо ноги в колінах скільки потрібно, лягаємо животом на стегна. І можна похитати з боку в бік. Розщіплюємо щелепи. Відчуваємо, як розслаблення стікає від маківки вниз до землі. Злегка піднімаємо погляд, пальчики перед собою, ліва ступня залишається на підлозі. Ми робимо крок назад правою ногою і опускаємо коліно на землю. Відчуваємо контакт ступні з килимком, пальчики широко, втискаємо задню гомілку, тягнемо ліве бедро назад, праве вперед і зводимо стегна одне до одного. Знаходимо стабільні ноги тут. Права долоня біля ступні, ліва на стегно, і ми розвертаємось в скрутку. П'ять вдихів, розтягуємось між куприком і маківкою. Притискаємо стегно до себе і лікоть опорний злегка підігнений. Розвертаємо корпус перед собою, міняємо руку, фіксуємо положення бедра, коліно натискає на руку, рука в коліно і розвертаємо скрутку в другий бік. Розтягуємо тут між долонями і між куприком і маківкою. П'ять вдихів. Розтягуємо видихи.
Повільно закриваємо корпус, долоні з обох боків ступні. Вирівнюємо ногу в коліні. Тягнемо низом живота до стегна, але тримаємо спинку прямою. Не хочемо скручуватися в попереку. Розтягуємо задню поверхню ноги. Ступня активна, пальчики широко, особливо активуємо сторону мізинця. Робимо останній глибокий вдих і видих тут. І повільно згинаємо ногу, повертаємо ступню на килимок. Знову права долоня біля ступні. Ми розвертаємось в скрутку, але вже витягуємо руку назад. Тягнемо з пальчиками від себе. І можемо залишитись тут до кінця. Це прекрасне положення. Дихаємо глибоко животом, розтягуємось між куприком і маківкою та тягнемось пальчиками назад. Ми тут розкриваємось в плечі. Хто хоче йти далі, з контролем починаємо згинати задню ногу в коліні. Шукаємо ступню долонею і втискаємо ступню в долоню. Так ми активуємо передню поверхню правого стегна. Повільно відпускаємо ногу, закриваємо корпус, вирівнюємо ліву ногу в коліні і тягнемо сідницями до правої п'ятки. Сідаємо на неї і тут пасивний нахил, ми не тягнемо нічого. Долоні дивляться в стелю, і ми дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас. З кожним видихом розслабляємось все глибше. Ступня активна, пальчики широко, носок працює на себе, п'ятка від себе.
І втискаємо праву гомілку в підлогу. Піднімаємо погляд, опускаємо долоні на підлогу, згинаємо ногу в коліні. Ліва нога через носок п'ятку повертається назад. Долоні на початок килимка, чоло на підлогу, п'ять глибоких вдихів в положенні цуцика. Живіт підтягнений, ми не хочемо прогинатись в попереку. Це положення більше для верхньої частини спини. Опускаємо передпліччя на підлогу і лягаємо на живіт. Згинаємо праву ногу в коліні і відводимо її в бік під кутом дев'яносто градусів. Можна щось підстелити під коліно, якщо твердо. Права долоня перед собою. Ми проносимо ліву руку під праве плече, опускаємо ліве вухо на підлогу. Робимо п'ять глибоких вдихів і видихів, видихаємо між лопатки. Можна вийти на пальчики правої руки. Відчуваємо підтримку землі під собою. З кожним наступним видихом тіло стає все важчим. Опускаємо праву долоню, витягуємо руку з-під плеча. Вирівнюємо праву ногу, ноги паралельно одна до одної, чоло на долоні і робимо кілька похитувань бедрами з боку в бік, відпускаємо напруження. І міняємо сторону. Ліва нога в бік, зігнена під кутом дев'яносто градусів. Піднімаємо голову і проносимо праву руку під плече в скрутку.
Відштовхуємось від землі всією поверхнею правої руки і виходимо на кінчики пальців лівої долоні. П'ять вдихів, видих між лопатки, розтягуємо видихи. Опускаємо ліву долоню, втискаємо її в підлогу, витягуємо праву руку, вирівнюємо ногу і повертаємось на спину. Ступні по краях килимка, коліна падають одне на одне, долоні на низ живота. І робимо п'ять-десять глибоких вдихів та видихів. Відчуваємо підтримку землі під собою. По всіх місцях, де ми торкаємось поверхні. Ступні, бедра, лопатки, плечі, потилиця. І з кожним видихом тіло стає все важчим. Віддаємо напруження землі. Розслабляємо чоло, очі, повіки, щелепи, плечі. Робимо останній глибокий вдих та видих. Зводимо ступні вужче, повертаємось на лівий бік і повільно піднімаємось в положення сидячи. Зводимо долоні одну до одної, втискаємо підборіддя і нахиляємо корпус вперед. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові практики щотижня. І побачимось в наступному відео.